Вітаю вас на каналі Топ Школа. Сьогодні незвичне відео. Можливо, ви вже знаєте. Стежуйте появу на теренах інтернету штучного інтелекту. Чат-бот, ChatGPT. Можливо, чули, зараз покажу, чим він може бути корисним як учням, так і вчителям. Ну, почну з простого: написати вірш, наприклад. Я хочу написати, напиши вірш, напиши вірш, да? Напиши вірш зі словами. От, наприклад, нехай буде топ. Школа, математика, навчання, учні, вчителі. Да, що ще можна туди додати? Алгебра, геометрія, фізика. Ну, досить. Нехай далі система сама це робить. Запускаємо. І що нам відповідає ж бот? Що він зараз напише? Обмірковує це все. <laughs> Він пише вірша. Вам задали домашнє завдання написати віршика. Будь ласка, технології 21 століття на службі у людини. Звісно, це дещо вбиває творчість, да? Але не всі вміють писати вірші, так само, як і не всі вміють 10 разів підтягнутися. От. От, будь ласка, віршик, можете натиснути на паузу, прочитати його. От, бачите, є. Ще один спосіб. Вам задали написати невеличкий твір чи есе. Пишемо есе на тему, чи варто залишати школу після 9 класу. Залишати школу після 9 класу. Теми ви можете обирати свої, які вам зададуть без проблем. Зараз пишу те, що в голову прийшло. Есе, будь ласка. Бот обробляє інформацію. Будь ласка, він пише. Він аналізує все, що є в мережі, і пише унікальний текст. На одне й те саме питання у різні часи він буде відповідати по-різному. Кому цікаво, читайте разом з ним. І от він дає пораду. От, він доступний зараз бот в Україні безкоштовно. Там є коштовна версія, буде швидше відповідати і більше. Прикольно, да? Ну, звісно, переписувати не бездумно, бо інколи робить помилки і пише нісенітниці. Це для учнів. Тепер для вчителів, шановні мої колеги, то є бомба. Дивіться, пишу конспект уроку, 8 клас, геометрії. Якщо ви думали, що тільки учням допомагає і що то погано, ну я вам покажу на тему многокутник та його елементи.
І дивіться, що чат-бот робить. Стежте уважно за тема, мета, те, що від нас вимагається. Не треба нічого купляти, нічого шукати. Хід уроку. <laughs> Кожен раз він написати новий конспект уроку. Технології 21 століття. У вас є на завтра уроки, будь ласка. У вас є основа, методи, прийоми, обладнання, оцінювання. Я сказав, що він пише різне. Окей, давайте спробуємо ще раз. Конспект уроку. Конспект уроку. Значить, для 8 класу з геометрії за темою. Зараз перевіримо його. За темою многокутник та його елементи. Так, пішло. Ще раз. Дивимося, що він робить. Пише мета. Яка мета? Це все без проблем копіюється, вставляється в вордівський документ. Організаційний момент. Пояснення. Похвилинно навіть все <laughs> розбиває. Демонстрація. От, що потрібно. Практична робота. От. Ну, все робить. Давайте подивимося. Ну, не тільки математика, а може і ще. От, давайте розгорнутий конспект уроку. Конспект уроку. Отак, розгорнутий конспект уроку з географії за темою материки. Так, сподіваюся, що така тема є. Так, ну що ж, дивимося, що він зараз нам зробить. Пише план конспект. Бомба. <laughs> Посилання на даний чат я залишу в описі під відео. Користуйтеся. До речі, ця система вже має понад 100 мільйонів підписників. Те, до чого інші соціальні мережі йшли роками, за тиждень, якщо я не помиляюсь, набрали чат-бот. От. Використовуйте, можна запитання йому різні залишати, він сканує систему. Це не є пошукова система, ні. Це є краще, ніж пошукова система. Він знаходиться в мережі і потім видає результат уже в готовому вигляді. Робите свої запити і за ними працюєте. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Ви натиснете вподобаєчку, підпишетесь на канал Топ Школа і будете використовувати технології 21 століття. А у мене на сьогодні все. Дякую за увагу.